Всім привіт! Мене звати Микита і ми займаємось реалізацією дизайн-проекту. Сьогодні на нашому проєкті треба змонтувати дерев'яні сходи на металевий каркас. В процесі будемо використовувати клей Pattex 1ForAll. Для того, щоб приклеїти дерев'яні сходини, вибрали саме цей клей, тому що він має високу адгезію до будь-яких поверхонь і в процесі висихання має дуже велику еластичність. Тому наші сходи будуть надійно прикріплені до металевого каркасу і матимуть свій рух, тому що дерево – це живий матеріал, він рухається, розширюється, збільшується, зменшується в довжину, в ширину і так далі. І також всіх дуже дратує звук скрипу дерев'яних сходин об метал. Тому цей герметик якраз буде служити тою прослойкою, яка буде мінімізувати цей шум. Далі перейдемо до процесу. Почнемо підготовку поверхні. Металевий каркас нам треба обезпилити і видалити залишки жиру або інших забруднювачів. Для цього ми беремо розчинник будь-який і протираємо металевий каркас. Поки чекаємо, поки розчинник висохне, щоб приступити до монтажу, можемо підготувати клей до роботи. Для початку треба відрізати пластиковий наконечник, накручуємо. Також не забувайте, що для роботи з клеями необхідно використовувати захисні рукавички. Ще один з важливих моментів – це зафіксувати сходинку на клею так, щоб вона не рухалась, була зафіксована в тому положенні, в якому вона має бути все життя. Для цього ми заздалегідь насверлили отвори під саморізи для того, щоб нанести клей, приклеїти сходинку і знизу зафіксувати сходинку саморізами. Тоді вона не буде рухатись і клей зможе спокійно висохнути і тримати сходинку так, як вона має стояти. Приступаємо до нанесення клей-герметика. Наносимо рівномірно по всій поверхні, для того, щоб максимальна площа зчеплення в нас була. Так як в нас тут метал тоненький, то буде достатньо однієї ковбаски. Для того, щоб в кінці клей не вилазив, вбрасуємо тиск і монтуємо нашу сходинку. Сходинка стала, тепер фіксуємо його знизу саморізами.
Затягуємо не до кінця, щоб повністю не видавити клей. Так як це в нас чистовий матеріал, чистові сходи, невеличка порада: одразу в процесі монтажу беремо фетр і захищаємо наші сходини від подряпин. Таким чином ми убережемо замовнику його виріб і будемо гарними майстрами. Також на цьому об'єкті у нас є ось такі дерев'яні накладки на гіпсокартонну конструкцію. Ми не стали нічого вигадувати і взяли той же самий клей 1ForAll, тому що він добре підійде для цієї задачі. Не забуваємо про те, що перед монтажем деталей на клей герметик треба обезпилити і прогрунтувати поверхню. Після висихання ґрунтовки можемо монтувати. Так як це в нас вже дві чистові поверхні, щоб не замазати їх клей герметик, або він там вилізе випадково, або ми випадково задінемо пістолетом, треба захистити чистові елементи малярною стрічкою. Все ж таки, якщо ми десь щось замазали герметиком, або він виліз і нам треба його видалити, це можна зробити за допомогою ганчірки і розчинника. Зараз ми можемо послухати, як ведуть себе сходи, змонтовані на клей Pattex 1ForAll нашою командою. Також тут є в нас такі ось чудові дубові накладки, теж змонтовані на цей клей.
Pattex.
Залишайте свої вподобайки, якщо було цікаво. Також підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. У нас регулярно виходять відео від майстрів про клей Pattex.